Добрий день! Волинь Post проводить загальне опитування лучан стосовно соціальних проблем та політичної ситуації в місті. А сьогодні ми запитаємо у деяких з них, чому у їхніх квартирах під час квітневих похолодань було так холодно. Давайте послухаємо, що вони думають із цього приводу. Чому, на вашу думку, в квартирі було холодно от під час квітневих похолодань?
Бо немає <laughs> газу, не палять, я знаю.
А чому так сталося? Влада винна чи, чи хто?
Ну а хто ж? Звичайно, що влада. Вони про себе тільки дбають, а про людей не, не дбають.
Через те, що місцева влада абсолютно не задумується про е, життя і життєзабезпечення наших людей в квартирах. Е, тобто, е, коли є дуже тепло на вулиці, можуть батареї працювати на повну о, мощність. А коли похолодання, чомусь відключається, бо це в зв'язку з тим, що закінчується термін е, опалення, опалювального сезону.
Чому ну, для лучан тепло не ввімкнули в цей період?
Экономят.
Угу.
Другого ответа нету.
Ну,
Просто экономят деньги, да и все.
але треба було включати чи ні?
Ну, конечно, надо было, потому что и маленькие детки, и старики. И холодно, конечно, надо включать.
А хто повинен був би прийняти таке рішення?
Местная администрация, городская администрация только.
Трудно сказать, не знаю даже.
Ну, а хто повинен був би прийняти рішення, щоб включити?
Не знаю, наверное, местные власти тут.
А ви за те, щоб включати от в такі прохолодні періоди, чи не варто?
Я за.
Ви теж мерзли.
Конечно. Ну, конечно, у меня трое деток, и в квартире отключили отопление и даже горячую воду.
Економія.
А що з цим треба робити?
Говорити. <laughs> Ну, певно, з владою.
Ким?
Ну, ну, не з власниками, ми знімаємо квартиру. Певно, не з власниками, але з владою.
Чого не було? Ну, не хотіли включати тепло. Я якби там живу в будинку, ну, дев'ятиповерховий будинок, підійшов до голови, туди до них підійшов, ну, питаюся, в чому причина? Вона каже, я говорю, там же є рішення міської ради, що якщо там похолодає температура, значить вони автоматично включать, включать тепло. Вона каже, неправда це все. Це треба, щоб типу, там каже, жильці, там більшість, там, по-моєму, шістдесят процентів, шістдесят процентів ну, жильців будинку, вони, значить, мають дати заявку, тоді включать тепло. Але говорять, ніхто його не буде включати, навіть якщо буде ця заявка.
Додатково.
Ну, у мене автономне опалення.
Ага.
Звісно, грілися окремо, шубу вдівали, лягали спати. <laughs> Це як же?
Як у всіх було, холодно було і сильно, говориться. Не то, що, а сильно було холодно.
А як думаєте, треба було включати в цей період тепло загальне?
Е, Ну, я не знаю, я лично переношу холод більш-менш нормально, але вже й мені мене те достало. Ну, я знаю, це гроші, звісно, це вже сложне питання. Я би лично, може, і сказав, що треба включати. Куди це? Діти маленькі і так далі.
Ні, в нас не було. Нас сказали, що в садочку включали, а в нас не було. Ні, ні, в будинках. Я живу в районі тридцять третього мікрорайону, у нас не включали.
А якось ви грілися додатково чи ні? Там калорифери включають люди, ще щось там.
Ну, ну, у нас, ну, нічого, там на кухні газ включаємо теж. Ні, нічого.
Ні, все гріли на цьому, на калориферах, і за світло заплатила, Бог зна вже скільки. Так що це не вихід. Треба щось робити, щось приймати. І в народу, в конце концов, якесь є ще кінець терпіння. Так що я думаю, що тут треба щось, щось треба робити.
Сьогодні ми дізналися, що люди думають про те, чому їм доводиться мерзнути у власних квартирах і, власне, як вони обігріваються. А наступного разу ми дізнаємося їхні думки про зарплати чиновників, які підняли собі їх на сімдесят відсотків. Богдан Коваль, Микола Гусар для Волинь Post. Будьте щасливі!